Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Російський воєнний корабль Іван Хурс, очевидно, зазнав ушкоджень в результаті атаки українського безпілотного катера. Після того, як з'явилася перша інформація про цю атаку, у російському воєнному відомстві спростовували факт ушкодження досить важливого для російських військово-морських сил корабля. Однак джерела, близькі до Міністерства оборони України, оприлюднили відео, яке демонструє атаку українського безпілотника на російський корабель. І можна вважати, що цей корабель навряд чи найближчим часом зможе виконувати бойові задачі. Таким чином, Іван Хурс поповнив перелік російських кораблів, виведених з ладу під час війни Росії проти України. Символом такого краху Чорноморського флоту Російської Федерації, поза сумнівом, став його флагман – корабель «Москва», який назавжди залишиться у історії прикладом російської агресивності і нападу на чужі території. Затоплення Москви стало реальною відплатою українців за всі ті агресивні дії, які Чорноморський флот Російської Федерації, цей злочинний окупаційний контингент, завдав Україні, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, коли моряки Чорноморського флоту Росії виявилися звичайнісінькими зрадниками, які брали участь не просто у окупації Криму, але й у шантажі своїх товаришів з військово-морських сил України. Ці люди, якщо їх тільки можна назвати людьми і офіцерами, брали у фактичні заручники сім'ї моряків, щоб забезпечити окупацію і анексію українського Севастополя. І тому загибель кожного російського корабля – це відплата за цю нелюдську поведінку російських морських офіцерів. Ну і, звичайно ж, не будемо забувати, що це також зменшує можливості Російської Федерації по дестабілізації у Чорноморському басейні. Між тим, президент Російської Федерації Володимир Путін продовжує використовувати ядерну зброю в якості аргумента в своєму конфлікті не тільки вже з Україною, але й із цивілізованим світом. Сьогодні міністри оборони Російської Федерації і Республіки Білорусь підписали угоду, яка регламентує розміщення на території Білорусі російської тактичної ядерної зброї. Білоруський диктатор Олександр Лукашенко, який, на превеликий жаль, ще серед нас, повідомив, що російська ядерна зброя вже прямує на територію Білорусі. Лукашенко пообіцяв, що вона буде ретельно зберігатися і ніякі диверсанти на території його країни не з'являться. Однак на місці диктатора я не був би таким впевненим. Якщо зараз вдається прорвати кордон України з Росією в районі Білгородської області, а сьогодні це відбулося знову, можна вважати, що і кордон між Україною і Білоруссю може бути підірваний білоруськими патріотами, які мріють про звільнення своєї країни від диктаторського лукашенківського режиму. І відмінність Білорусі від Росії тут в тому, що знищення режиму Лукашенка і покарання диктатора буде підтримано переважною більшістю громадян Республіки Білорусь, які мріють про те, щоб позбутися Лукашенка і щоб диктатор закінчив свої безславні дні у в'язниці. Так що на місці Лукашенка я б не гарантував Володимиру Путіну взагалі нічого. Тим більше, що і сам Путін може тепер позбутися білоруського диктатора у будь-який момент. Не знаю, чи усвідомлює Лукашенко, що коли він впустив на територію Білорусі російську ядерну зброю, він одночасно підписав собі смертний вирок і навряд чи може сподіватися, що його діти дійсно стануть його спадкоємцями у керівництві Республіки Білорусь. В принципі, все, що для Росії Лукашенко міг зробити, він вже зробив і тепер абсолютно не потрібний Володимиру Путіну. Тим більше, що з білоруського диктатора починають насміхатися навіть його колеги, скажімо, казахстанський президент Касим Жомарт Токаєв, який під час свого виступу на Євразійському економічному форумі сказав, що у Росії і Білорусі ядерна зброя на двох. Це, звичайно, неправда. Лукашенко не може розпоряджатися російською ядерною зброєю в будь-якому разі. А от Путін може ухвалити рішення про запуск ядерних ракет з білоруської території. І у відповідь, до речі, буде нанесений удар не по території Росії, а по території самої Білорусі. Так, Лукашенко віддав у заручники власний народ, тільки щоб залишатися при владі і продовжувати грабувати нещасну Білорусь. Між тим, не можна сказати, що Путін посилюється на пострадянському просторі. Це стало очевидно сьогодні, коли президент Азербайджану Ільхам Алієв і прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян обмінялися промовами під час засідання Ради Євразійського економічного союзу, почесним гостем якої став Алієв. Азербайджан, я нагадаю, не входить у це не потрібно нікому об'єднання.
І Алієв, і Пашинян, звичайно, мали претензії один до одного щодо того, як мають у подальшому розвиватися стосунки між їхніми країнами. Однак обидва визнали територіальну цілісність Азербайджану і Вірменії і підкреслили, що сторони близькі до підписання мирної угоди. Якщо це відбудеться, це стане серйозною дипломатичною поразкою Російської Федерації, яка завжди використовувала конфлікт між Вірменією і Азербайджаном для того, щоб утримувати обидві ці колишні радянські республіки у справжній пастці. Адже ми з вами прекрасно усвідомлюємо, що саме ось ця політика розділяти і владарювати залишається єдиним реальним козирем російського президента на пострадянському просторі. Те, що Пашинян і Алієв взагалі зустрічаються разом із Путіним утрьох, є даниною російському президенту на тлі постійних перемовин, які азербайджанські і вірменські лідери проводять на міжнародних площадках. І стало абсолютно очевидним, що домовитися без Путіна набагато легше, ніж домовитися із Путіним. Тому що Путін звичайнісінький агресор, і це стосується зовсім не тільки його війни з Україною. Ну а як закінчиться ця війна, сьогодні говорив очільник Об'єднаного комітету начальників штабів Збройних сил Сполучених Штатів Марк Міллі. Він висловив переконання, що Україна може звільнити всі свої території, однак це відбудеться не незабаром. Генерал підкреслив, що Російська Федерація не зможе виконати своїх стратегічних цілей. Ми знаємо, ці стратегічні цілі – це знищення української державності і приєднання її території до Російської Федерації. А от Україна, яка має стратегічні цілі щодо звільнення Російської Федерації своїх територій, вона може досягти таких можливостей. І ці території, які окуповані сьогодні Росією, звільнити. Однак це відбудеться не швидко, як підкреслив Марк Міллі, і це буде кривавою боротьбою. Однак генерал висловив сподівання, що ця боротьба закінчиться або військовим рішенням конфлікту, або перемовинами, які допоможуть Україні досягти своїх цілей. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!